Ну, я не буду вже наголошувати на тому, наскільки е, війна впливає на сучасну ситуацію, але е, хочу зосередитись е, на тому, що організація соціально-педагогічного супроводу дітей та молоді під час е, війни повоєнного відновлення є критично важливою для їхнього відновлення, реінтеграції та розвитку. Е, За даними е, ЮНІСЕФ Україна, е, за двадцять третій рік п'ять цілих три десятих мільйони е, дітей стикаються з перешкодами в отриманні освіти. Е, с- Серед них е, три мільйони шістсот тисяч е, через, е, безпосередньо постраждали через е, закриття шкіл. Ці, е, через це діти ризикують втратити критичні для навчання і соціального розвитку роки. Е, За результатами нашого дослідження, сорок два відсотки опитаних дітей та студентів мають високий рівень симптомів посттравматичного стресового розладу. п'ятдесят вісім відсотків демонструють знижену емоційну стійкість, тридцять шість відсотків мають низький рівень соціальної адаптації в новому освітньому середовищі. Усе це призводить до зниження академічної успішності, а труднощі у спілкуванні і порушення поведінки стають типовими наслідками е, травматичного досвіду війни. Саме для цього нами була е, розроблена структурно-функціональна е, модель соціально-педагогічного супроводу учнів з травматичним досвідом. Мета цієї моделі – створення ефективної системи підтримки дітей та молоді, які зазнали травматичного досвіду, е, з ціллю їхньої адаптації, психоемоційного відновлення, забезпечення е, якісного освітнього процесу. Е, Суб'єктами е, супроводу, я не буду перераховувати, там на слайдах є учні, е, розроблено е, етапи супроводу, розроблено е, принципи е, реалізації моделі, визначені структурні компоненти е, моделі, визначені функціональні компоненти е, моделі. Е, І е, очікуваний е, результат е, за умови реалізації е, цієї моделі. Це покращення е, психологічного стану учнів та студентів, зменшення проявів посттравматичних е, стресових симптомів, підвищення рівня е, академічної успішності і соціальної адаптації, і формування у дітей та молоді стійкості до стресу і позитивної самооцінки. Е, Варто, е, наступний слайд. Е, Варто відзначити, Що е, на сьогоднішній день існує ряд практичних моделей організації роботи з дітьми та молоддю в кризових ситуаціях, але не всі вони реалізовані у всеукраїнському масштабі. І як показали результати е, нашого опитування, третина педагогічних колективів вважає, що їхній заклад повністю відповідає критеріям безпечного середовища. Більшість фахівців не е, мали спеціалізованого навчання для роботи з травмованими дітьми. Серед основних потреб е, для створення безпечного середовища педагогів виділили такі: психосоціальна підтримка дітей, е, необхідність підвищення кваліфікації і потреба в кризових протоколах. Ключовими проблемами е, визначили нестачу чітких алгоритмів, е, недостатню психологічну підготовленість педагогів і високий рівень професійного вигорання. Наступний слайд, будь ласка. Тому, відповідаючи на запит педагогів, нами було розроблено програму тренінгів для педагогів реагування на емоційні кризи та П Т С Р у дітей та молоді. Наступний слайд, будь ласка. Мета програми – підвищення психологічної компетентності вчителів, соціальних педагогів, адміністрації в уявленні, розумінні, правильному реагуванні на кризові емоційні стани. Загалом програма розрахована на три модулі по дві години. Це їх можна адаптувати за один день, провести повністю всі три модулі. Можна робити це поступово. Наступний слайд, будь ласка. Модулі пов'язані із теорією, з, тобто з розумінням з П Т С Р, з видами психотравми, з умовами, правилами, принципами надання першої психологічної допомоги і з роботою класом або групою після інциденту, тобто усі напрями охоплено практичну діяльність. Наступний слайд, будь ласка. І якби відповідаючи на потребу педагогів, розроблено кризовий протокол реагування, який складається з чотирьох етапів. Перший етап – це ідентифікація кризової ситуації, спостереження за дитиною з боку педагога, соціального педагога та інше, виявлення ознак тривоги, агресії, відстороненості, паніки, істерики, емоційного ступору, повідомлення про випадок у встановленому порядку у внутрішню кризову групу закладу. Другий етап – це первинна оцінка ситуації, проведення короткої оцінки стану дитини без тиску, визначення типу кризи, яка вона емоційна, дестабілізаційна тощо, прийняття рішення щодо подальших дій, надання першої психологічної допомоги, звернення до фахівців, повідомлення батьків за потреби, якщо це потрібно. І третій блок – це реагування, негайна дія. В першу чергу вивести дитину з ситуації, з класу, з натовпу, тобто, щоб зменшити тригерність ситуації, створити безпечне місце. Це, можливо, буде окрема кімната чи ну, місце, де можна, дитина зможе заспокоїтись, дитина, молодь, тобто все це адаптується до закладів різного типу. Використання заспокійливих технік і фіксація випадку в спеціальному журналі кризових ситуацій. І на подальше посткризова підтримка. Це можливо бути зустріч з психологом за гострої необхідності, може бути розроблений план роботи там, ну, десь орієнтовно на сорок вісім годин. Може бути індивідуальна траєкторія відновлення за потреби, комунікація з батьками або опікунами і превентивна робота з класом або групою, тобто це індивідуальна або колективна робота. І обов'язковими компонентами системи підтримки в закладі освіти є кризова команда, є протокол повідомлення і зв'язок з ен ес зе у, з поліцією, службами в справах дітей за потреби. Ну і система тренінгів для персоналу щодо реагування на емоційні кризи та пе те ес ер. Так, е, наступний слайд, будь ласка. Ну і ще е, третя складова, про яку я сьогодні хотіла б сказати, це е, емоційне вигорання з боку о, педагогів. Е, Ми розробили програму тренінгів профілактики професійного вигорання. Е, Програма складається з трьох модулів. Знов-таки час і тривалість цих модулів визначається в кожному закладі індивідуально і в залежності від потреб педагогічних працівників. Перший модуль – це розуміння емоційного вигорання, містить теоретичний і практичний блоки. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Другий модуль – це стратегії самореалізації, саморегуляції і баланс ресурсів, знов-таки теоретичний і практичний блок.
Вони розказують, що зробили результаті розуму.
І е, третій модуль – моя особиста антивигоральна стратегія, теорія і практика.
А вона що розказували, що такий час такий, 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 такий.
Е, Хочу наголосити на тому, що е, підтримка родини є критичним чинником для стабілізації емоційного стану е, дитини.
Даже за на шесть, шесть
Е, наступний слайд, Олег Вікторович. Е, Тому доцільно організувати регулярні зустрічі і тренінги для батьків з питань психологічної підтримки, надавати батькам інформаційні матеріали щодо виявлення ознак тривожності та П Т С Р у дітей, формувати батьківсько-вчительські команди для спільної розробки планів допомоги. Це, зокрема,
Річ у тім, що скажімо, раді чи, чи
буклет для батьків, як розпізнати тривожність і П Т С Р у дитини. Інформаційний матеріал. Наступний слайд, будь ласка. І е, це е, плакат, який можна розмістити на сайті е, закладу освіти, який можна е, доповнити е, за потреби е, корисними посиланнями, е, куди звернутися в разі необхідності. Це те, до чого можуть е, звернутися батьки. Так, е, представлений аспект не є вичерпним і є складовою комплексної моделі соціально-педагогічного супроводу дітей та молоді у період повоєнного відновлення. І підсумовуючи все, що е, було сказано вище. Організація соціально-педагогічного супроводу в закладах освіти є багатогранним процесом, що вимагає комплексного підходу і співпраці між усіма учасниками освітнього процесу.
може є сенс возбодарити доповідь, а потім всесвітньому
Дякую за увагу.